Не будьте байдужими, зробіть своє місто чистим та красивим, закликають працівники управління екології та контролю за благоустроєм міста. У рамках місячника благоустрою, який розпочато п'ятого березня, екологи організовують масові прибирання у кожному мікрорайоні обласного центру.
Залучаються повністю всі підприємства, організації, управління та установи нашого міста, які не байдужі до е, наведення порядку і благоустрою та чистоти. Проводяться е, згідно графіку.
Так, днями працівники управління житлово-комунального господарства спільно з екологами прибрали прибережну зону річки Південний Буг. Далі візьмуться за очистку вулиці Західна Окружна. А тим людям, які проявлять ініціативу прибрати місто, екологи теж залюбки допоможуть, нададуть увесь необхідний інвентар та організують процес.
Також хочу звернутися до волонтерів або небайдужих, які хочуть допомогти в прибиранні, які хочуть організувати, але не знають як. Телефон нашого управління шістдесят п'ять тридцять п'ять сімдесят шість. Ви можете звертатися за інформацією, ми допоможемо вам організувати та вивезти сміття.
Вкотре спеціаліст звертається до господарів приватних будинків прибрати не лише на власному подвір'ї, а й на прилеглій території, тобто привести у належний стан огорожу, газони та бордюр. За словами Жанни Ковалишиної, проблемою номер один залишаються стихійні сміттєзвалища, створені городянами. Клопоту додають приватні перевізники, які на стоянках залишають бруд.
Таксисти за ніч викидають дуже багато сміття, не прибирають за собою ніколи, і після цього лишається так, що ми мусимо зараз залучати, просити людей для того, щоб це прибирати. Крім того, у нас дуже багато людей, які просто викидають, не виносять ні на свалку, ні на контейнерний майданчик, а кидають, ставлять просто пакети з мусором посеред міста. Тобто вони рахують, що є дворник, який прийде і це все прибере.
Місячник благоустрою триватиме до п'ятого квітня включно. Долучайтесь!